Українського фестивалю «Софіївські зорі дві тисячі одинадцять», який проходить в академічному жанрі.
Більше десяти років фестиваль «Софіївські зорі» збирає творчі колективи навчальних закладів агроекологічного спрямування задля того, щоб їх таланти побачила та почула Україна.
Саме заради цього заходу, я б сказала, в дуже багатьох вузах піднялася культурно-масова робота. Ось аматорські гуртки почали більш інтенсивно працювати, і люди з задоволенням беруть участь в цьому фестивалі.
Особливим є академічний жанр фестивалю, що не властивий аматорським колективам. Представники Житомирського національного агроекологічного університету неодноразово ставали лауреатами фестивалю «Софіївські зорі» та здобули глядацьку любов. Особливо нетерпеливо цього разу чекали на виступ студентського духового оркестру та хору викладачів, співробітників та аспірантів університету. Останні не змусили себе довго чекати. Кращі представлятимуть наш регіон восени на завершальному етапі, що відбуватиметься у Софіївському парку в місті Умань.